Друзі, нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському. Ми продовжуємо. Холодна пора року – це справжнє випробування для людей похилого віку. З віком організм гірше утримує тепло, слабшає кровообіг, знижується чутливість до температур, а хронічні хвороби загострюються. І навіть легке переохолодження може спровокувати інсульт, інфаркт або госпіталізацію. Тому цього разу ми поговоримо про холод. І не як про дискомфорт у квартирі в якості відсутності опалення, а як про фактор ризику для здоров'я літніх українців. І допоможе нам розібратися із цим наша гостя в студії Алла Осадчук, сімейна лікарка, завідувачка поліклініки всієї сім'ї «Odrex». Пані Алло, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, давайте поговоримо, якщо ми будемо говорити саме про Одесу, то тут ще й не зовсім так холодно, і дякувати погоді, вона нас балує, але ми бачимо, що все ж таки зниження температури, воно буде, зима от-от вже буде, скажімо так, вступати в свої права.
Ну, так, звісно.
І чому саме літні люди найбільш уразливі до переохолодження?
Так, дійсно, нам з вами повезло, тому що ми живемо в Одесі, ще поки що тепло, але опалювальний сезон не у всіх у нас, да, наразі є, тому літні люди мають дуже багато хронічних захворювань, у них є фізіологічні особливості щодо того, що вони погано зберігають, їхній організм погано зберігає тепло. Це такі як, наприклад, зменшення м'язової маси, також стоншення жирової клітковини, також порушення, наприклад, мікроциркуляції в кінцівках, нижніх, верхніх кінцівках, особливо у людей з цукровим діабетом, з атеросклерозом. Також можна сказати, що літні люди, люди похилого віку, які приймають якісь препарати, наприклад, серцево-судинні, діуретики, наприклад, то вони, ці препарати, вони, получається, що отримується, що вивільнюють швидше, так сказати, тепло, да, тепло з організму.
Угу. Тепло їхнє, так? Угу.
Тому, звісно, це така велика дуже проблема, тому що літні люди, вони мало рухливі, вони погано рухаються, можуть бути лежачі, паліативні, хворі. Тому, звісно, це така є проблема дійсно серйозна.
Чи впливають на літніх людей якісь оці метеорологічні бурі, про які часто пишуть, знаєте, в соцмережах, чи якась зміна погоди, оці сезонні переходи, осінь-зима, а потім з зими на весну. Чи є вони чутливими до цих змін?
Так, літні люди до цього також є чутливими, тому що це така реакція судин наших, тому що судини у літніх людей не такі еластичні, як би нам хотілося, да, ураження атеросклерозом. Тому, звісно, так, і тому це є причина якраз, якщо дуже велика спека або дуже, да, сильний холод, якщо мінусова температура, то у нас більш збільшуються інсульти, інфаркти в тому числі.
Ще й тиск скаче, так?
Ще тиск скаче, так.
І внутрішній, і зовнішній. Знаєте, тому не треба, любі глядачі, от, знаєте, сміятися з бабусі, яка кутається, навіть якщо вам спекотно.
Так.
І якщо вона вам каже, що знов начитала про якусь бурю, і вона на неї впливає, навіть, може, вона ментально собі придумала, але це теж проблема, яка може вплинути на фізичне здоров'я, це теж треба урахувати, просто треба бути терпімішими. Пані Алло, скажіть, будь ласка, а які перші симптоми саме переохолодження, а не отої вікової такої особливості сприйняття температури?
Так. Ну, хочеться сказати, що у літніх людей не так яскраво виражені симптоми переохолодження, як у людей молодого віку, тому на це треба обов'язково звертати увагу. Ну, по-перше, це зниження нашої температури тіла нижче, ніж 35 градусів. Це така, знаєте, як така класичний. Також, якщо дійсно це переохолодження, пацієнт може бути в такому сонливому стані, заторможеність може. Ну, звісно, це похолодання всього тіла, особливо кінцівок. Можливо бути таке, знаєте, якби там синюшність носогубного трикутника, також може там посиніння губ. І хочеться ще сказати, там дрижання. От дрож по тілу – це такий один із таких яскравих прикладів.
Непритаманний іншій хворобі якійсь, так?
Так, можливо, да.
Такий ситуативний.
Ну, при лихоманці також може бути так, да, але тут, да, потрібно це диференціювати.
Угу.
Якщо вже нема дрожання, тремтіння тіла, то це вже такий один із червоних прапорців, що треба викликати негайно швидку допомогу, тому що це, ну, може надалі наступити навіть смерть. Тому, да.
А яка температура, при якій треба знаходитися отакий деякий час? Чи тут взагалі індивідуально? У мене, до прикладу, до того, як включили опалення, було десь 17-18 градусів, на що лікарі кажуть, та це ж класна температура, вона взагалі рекомендується до 20, це норма. Але ви кажете, що літні люди більш чутливі до цього моменту, тобто їм холодніше, ніж мені в той самій такій ситуації, так?
Так. Да, тому для літніх людей, звісно, комфортна температура – це вище 20 градусів, 20-22 градуса – це вважається така комфортна температура. Ну, на ніч можна знижувати до 18 градусів, якщо там під ковдрою тепленькою, то чому би ні?
Ми розуміємо так, що важко, якщо ми говоримо про останні обстріли Одеси, де виключилося просто опалення і електроенергія в певних районах, то якби не хотілося і не рекомендували, то дуже важко щось порадити саме як втримати ту температуру, але все ж таки тоді, мабуть, треба забирати кудись своїх літніх родичів, якось допомагати їм, якось, може, якісь гаджети купувати на павербанках, щоб їм було тепліше і комфортніше, так?
Угу. Так. Так, особливо, щоб вони були під наглядом. Да, ну, не самі, так.
Не самі, так?
І можна використовувати, якщо нам навіть немає там у нас світла, то можна використовувати навіть хімічні такі грілки є, які вони достатньо гарно працюють, просто за цим треба слідкувати. Тобто літня людина не повинна бути сама вдома.
Разом із гаджетами також, не тільки за станом здоров'я.
Так. Так.
Зараз теж багато говорять і про безпеку цих всіх ковдр і всього того, що може десь закоротити, не побачать, будуть там спати рідні.
Так, електро. Угу.
Ну, це теж в будь-якому разі потребує нагляду. Ви згадали вже, що холод впливає на хронічні захворювання серця, судин, опорно-рухового апарату. Чому посилюються болі в суглобах, спазми судин, аритмії саме коли холодно?
Ну, це, по-перше, зв'язано з нашою реакцією судин, тому що у нас при холоді у нас стається вазоконстрикція, спазмуються судини, у нас спазмується м'язовий скелет, тому при цьому починаються скелетні болі, да, загострення там суглобових болей, там, артритів. І також якщо брати серцево-судинне захворювання, да, якщо пацієнти якісь з хронічними серцево-судинними захворюваннями, вони також цим можуть страждати в плані, тому що, по-перше, це густина крові у нас густіша стає кров. Ну, такими простими.
За того, що холодно навколо, так?
Да, тому що люди мало п'ють, тому що холодно, пити не хочеться, правда же?
Угу. Так, коли спекотно, ми всі тягнемося за водичкою, так.
Да. І також у нас із-за того, що спазмуються судини, підвищується тим самим тиск і може статися інсульти, інфаркти.
Угу.
Так, і також ще хотіла сказати за аритмії, тому що в холодну пору року також от дуже часто стаються якісь зрив нашого ритму серцевого, аритмії на фоні от холодних температур.
Отже, розуміємо, що нібито така умовно безпечна ситуація, просто похолоднішало на 5-7 градусів, і ми розуміємо, що в цей момент ми навіть самі не задумуємося, такі от люди, такі середнього віку, ну молодь особливо, що наші літні люди навколо можуть просто постраждати від такого природнього компоненту.
Угу. Угу.
Що стосується ускладнень інших якихось захворювань. Я так розумію, що переохолодження також може вплинути і на нирки, і на вірусні якісь моменти, і на хронічні якісь запалення. Це все може також посилитися.
Так, звісно, тому що це зниження нашого імунітету, тому що, да, чаще всього, що у нас, звісно, взимку у нас респіраторно-вірусні інфекції, які дають потім ускладнення, часті пневмонії. Насправді сімейний лікар частіше після переохолодження то бачить пневмонії, тому що це таке найчастіше ускладнення.
Угу.
Також і загострення, і хронічне обструктивне захворювання легень, і бронхіальної астми. Це всі захворювання, які, ну, от ми це все бачимо і стикаємось майже кожного дня. Тільки температура знижається там мінус 5 градусів, то у нас різко зростає кількість всіх вірусних захворювань і загострень наших хронічних захворювань.
До речі, пані Алло, дуже ж часто зараз бояться, коли такі вже дома бабусі й дідусі, яким 80+, 90+, дуже часто бояться їм робити певні щеплення.
Так.
От ми зараз трошки торкнулися, так, вірусних захворювань.
Угу. Так.
Бояться, бо думають, що саме імунітет послаблений, людина не може вже і там, не будемо наражати на небезпеку. Вона сидить вдома і чи він нікуди не ходить. Насправді, от зараз грип, ковід і от ці щеплення ми можемо робити таким глибоко літнім людям.
Це насправді треба. Ці пацієнти йдуть в першу чергу, особливо для вакцинації від грипу, вакцинації від COVID-19, і я б ще рекомендувала від пневмококу вакцину зробити. Це насправді такий великий-великий захист буде від наших ускладнень і пневмоній. Тому я взагалі хочу сказати всім пацієнтам, що треба в першу чергу своїх дідусів і бабусі щеплювати, а вже потім самих себе. Але всю сім'ю потрібно щепити якомога раніше. Це краще там робити в жовтні місяці. Але ніколи не буває вакцинації пізно, це можна зробити і зараз, і в грудні, і в лютому, тому що частіше всього у нас хвороби вірусні, вони аж до весни, а може навіть і влітку бути. І грип у нас був, і влітку також ми реєстрували. Тому, да.
Отак. До речі, ваша колега, одна з сімейних лікарок в цій студії, саме підкреслила, що свої спостереження, особливо щодо Одеси, саме така комфортна температура, без крайніх морозів, вона дозволяє всім вірусам жити і вирувати весь час.
Угу. Угу.
Якщо колись раніше були морози, і ми бачили пік на початку зими і потім у лютому, коли теплішало, то зараз за комфортної температури, вологості і певних ситуацій, ну, до прикладу, в бомбосховище люди спускаються, в паркінг, супермаркет пішли разом велика кількість людей.
Так. Угу.
За цього всі ці віруси, вони тепер не мають вираженої такої там тиждень сезонності. Вони тепер весь час. Тому щепитися треба якомога раніше, щоб бути убезпеченим. До речі, Я так розумію, що треба нагадати нашим глядачам, що якщо ви самі не щепитеся і бабусь, і дідусів боїтеся щепити, то ви просто самі принесете їм цей вірус додому, навіть безсимптомно можете принести і заразити. Єдине, що може якось спрацювати, це ота, як то кажуть, для дітей парасолька вакцинації, ще коли всі члени родини, що навідують літню людину, щеплені, але все одно ви ж можете хворіти легкою формою навіть при щепленні, а бабуся і дідусь не щеплені, а вони вразливі до цих хвороб.
Угу.
Ще, пані Алло, хочеться спитати про різні такі моменти, які пов'язані із побутом. Це провітрювання.
Угу.
Тому що всі літні люди бояться протягів, що обов'язково їм все протягне і все буде хворіти. Чи треба як і як часто провітрювати квартиру, навіть якщо вона не дуже опалена наразі? І чи треба слідкувати за вологістю? Бо скажу вам на своєму досвіді, в моїй квартирі, коли не було опалення, було по 74-76 вологісті. При холодній температурі 16-17 це відчувалося, прямо ця вологість, холодна сирість, я б сказала, це не вологість вже.
Угу. Угу.
І от за цим треба слідкувати з додатковими гаджетами.
Так, я вважаю, що потрібно, тому що надмірна вологість – це теж дуже погано, тому що у нас починає там розповсюджуватися грибкові захворювання, може бути навіть там загострення бронхіальної астми, хозла при надмірній вологості.
Угу.
Тому, звісно, якщо є така можливість осушувачі повітря при надмірній вологості, да, придбати, то я б рекомендувала. Також провітрювання ніхто не відміняє. Провітрювання – це найкращий, найбезпечніший і, мабуть, дешевий такий метод, да, засіб профілактики, і навіть коли холодно, пацієнт може встати, порухатися, піти відкрити, наприклад, уже там, да, вікно, наприклад, потрошки там випити водички, потім встати і закрити.
Засіб профілактики, так?
Це не треба робити там по години-півтори, але часте провітрювання – це, по-перше, профілактика вірусних захворювань і профілактика переохолодження в тому числі.
Яка оптимальна вологість і температура? Приблизно, ну ви сказали вже там за 20 плюс, а перед сном менше, а вологість?
Да, 20-22 градуса – це така для... Угу. А вологість 60%. Це, да.
Тобто приблизно є такі невеличкі недорогі термометри і гаджети, це не обов'язково спеціальний потрібен там якийсь пристрій, ви можете все це в одному якомусь такому гаджеті бачити.
Там...
Що стосовно одягу, чи треба більше, краще одягатися літнім людям, чи це, як і в діточок, принцип багатошаровості?
Так, це ми можемо зрівняти.
Про всіх, не тільки, так, діточок, про всіх нас.
Да, це про всіх.
Так.
Просто ми зрівнюємо часто похилих, да, людей з похилого віку з дітками, тому що у них там, да, трошки схоже там, порушення терморегуляції, тільки причини різні.
Угу.
Тому Багатошаровість – це в першу чергу. Хочеться сказати, що це краще, якщо є можливість, це термобілизна, тому що там є свої особливості і вона дійсно тримає тепло. Наприклад, якщо брати, там раніше були рекомендації щодо бавовняної білизни, то зараз такі рекомендації не дуже достовірні, тому що бавовна впитує вологу. Якщо ми спітніли, а потім вийшли там на вулицю чи, наприклад, в холодне приміщення, бавовна, вона охолоджує тіло.
Угу. Охолоджується і ще більше, так?
Так, охолоджує тіло, і ще більше людина може потрапити під переохолодження.
Це, мабуть, про більше теплу пору року, так? Коли бавовна, вона швидко висихає, вона дихає, вона в цьому так, для літа, так, а ну, термобілизна є.
Так, так. Вона це для літа, для весни, так, так. Так.
А що стосовно, до речі, в мене був такий запит від знайомих про, знаєте, різні коригуючі такі шкарпетки чи чулки. Наскільки часто, от з вашої практики, літнім людям вони потрібні? Бо я знаю, що дуже часто в них є така, як ви сказали, погана регуляція кінцівок, особливо ніг, це якісь проблеми з судинами, це якісь певні, знаєте, якась оточність якась присутня.
Так, набряклість, так.
Чи взагалі можна користуватися цим без направлення лікаря? Там починати з якихось перших одиничок, мало ще, які коригуються, і чи це взагалі завжди треба з назначенням робити?
Ну, це трошки не про те, тому що це компресійна білизна, вона для людей з проблемами венозного там відтоку, так, з варикозною хворобою.
Угу.
Тому я б рекомендувала все ж таки проконсультуватися з лікарем. Тим паче ці панчохи, наприклад, їх дуже важко одягати. І не всі молоді їх можуть навіть, <laughs> я хочу сказати, вдягнути. Тому це таке питання трошки, мені здається, краще все-таки проконсультуватися лікарем. Що ми можемо зробити, це краще, там, якщо є навіть там термошкарпетки одягнути, це краще буде.
Угу.
І якщо виходимо на вулицю, ми можемо одягнути рукавиці, а не рукавички. Тобто рукавиці, які ми тримаємо пальці разом, і ми тоді тепліше тоді так.
Тепліше, так. Угу.
Це такі базові, а якісь компресійну білизну я б не рекомендувала одягати взимку.
Так, це, мабуть, вже за призначенням лікаря, якщо є проблеми.
Так.
Я просто спитала, тому що знаю, що малорухливі люди і мала рухливість – це саме також впливає на певні процеси і водного обміну, і такого іншого, що дуже часто призначають, але я так розумію, що все ще треба ту бабусю чи дідуся, знаєте, змусити, так, по-перше, одягнути чи допомогти, та, по-друге, звикнути носити, перш ніж переходити на правильні види компресії.
Угу. Так. І змусити це одягнути. Так. Угу.
Чи треба якось коригувати ліки з лікарем, питати, що додавати чи прибирати, коли змінюється пора?
Я взагалі рекомендувала, якщо змінюється пора, прийти до сімейного лікаря, поміряти тиск, да, зміряти там цукор крові, пройти якісь базові обстеження, такі як там кардіограму, так, електрокардіографію, загальні аналізи крові, там, біохімічні аналізи крові, щоб ми могли побачити, чи немає якихось загострень хронічних захворювань, чи пацієнт дійсно ці препарати приймає, то, можливо, там їх і коректувати не треба.
Угу.
<laughs> От, тому таке теж буває. Тому взагалі от краще ходити до лікаря сімейного, це якраз пора восени, наприклад, так, і весною. Це такі два таких моменти, це переходний такий період, коли все-таки люди з хронічними захворюваннями все-таки повинні потрапити.
Повинні бути під наглядом, так, і я впевнена, що навіть певні вітаміни, які ви хочете купити в якості подарунків, чи БАДи, чи якісь певні продукти, це теж краще разом з лікарем подивитися, що потребує ваш рідний, тому що призначати так само не треба і самому тут вирішувати, що подарувати в якості добавки до харчування, так?
Угу. Так. Так. Навіть вітамін Д. <laughs> Так.
Навіть вітамін Д ми пам'ятаємо, що краще пройти певний аналіз для того, щоб побачити, хоч він і усім корисний, яке дозування, в якій дозі його пити.
Угу. Дозування, так.
Дякую вам, пані Алло, за такі цікаві поради.
Угу.
Нагадаю нашим глядачам, Алла Осадчук, сімейна лікарка, завідувачка поліклініки всієї сім'ї Odrex, була в нашій студії. Обов'язково турбуйтеся, не тільки літніх людей треба водити на певні консультації до сімейного лікаря, а й самі ходіть для того, щоб бути здоровими не тільки взимку, а й цілий рік. З вами був проєкт «Консиліум» і я, Тетяна Косенко. Ми обов'язково зустрінемося наступного тижня. На все добре.